Як би ти описав свої відносини з новим тренером Арне Слотом? Я думаю, врешті-решт результат був справедливий для обох команд. Багато чого створювали. Вони навіть забили гол з офсайду. але це не змогло похитнути. Ми завжди прагнемо грати добре та вигравати матчі, але грати добре не завжди вдається. Костас, Костас, привіт, дуже радий спілкуватися з тобою. Вітаю з тим, як чудово складається цей сезон. Принаймні на цю мить це блискучий сезон для Ліверпуля, та для тебе особисто це неймовірний старт. Як ти оцінюєш те, як команда поки що виступає в цьому сезоні? Я думаю, ми дійсно граємо добре. Ми поки що маємо довгу, безпрограшну серію. І для нас дуже важливо продовжувати у той же спосіб. Але я думаю, що попереду все буде дедалі складніше ніж на початку сезону. Втім, я гадаю, що кожен з нас готовий до викликів, які на нас чекають. Отже, так, ми маємо пройти через це. Я хотів би поговорити в основному про три останні гри. Давай можливо почнемо з матчу проти Челсі. Ти грав проти Челсі, та тоді команду характеризували як більш захисну. Але врешті-решт, це забезпечило вам три очки. Чи на твою думку стиль гри є настільки ж важливим як результат? Звичайно, завжди ми завжди прагнемо грати добре та вигравати матчі, але грати добре не завжди вдається. І в такі моменти потрібно просто вигравати. Тож, врешті-решт, єдине, що реально має значення, це три очки. Ми завжди граємо, щоб здобути три очки. Але завжди, коли ти граєш добре, це допомагає тобі здобути їх. Отже, так я думаю, що три очки це найважливіше. потім проти РБ Лейпциг. в лізі чемпіонів ти провів 75 хвилин. Що на твою думку дозволило Ліверпулю постійно тримати цю гру під контролем? Гадаю, те, що Ліверпуль відчував себе впевнено, граючи з Лейпцигом. Я маю на увазі так. Вони створювали моменти, багато чого створювали. Вони навіть забили гол з офсайду, але це не змогло похитнути. Ми дотримувались власного плану на гру. Так, ми мали план та намагалися його дотримуватись. Це був план нашого тренера. Отже, так, я думаю, що найважливіше це незважаючи на жодні обставини протягом гри, коли час від часу ти будеш відчувати труднощі, незважаючи ні на що дотримуватись свого плану. та віддавати все, що маєш. Як я казав вже багато разів, найважливіше це грати у якісний футбол та вигравати матчі. Та втім я гадаю, що ми справді грали дуже добре в Лєпцього, і саме тому ми перемогли. Я навіть думаю, що ми мали забувати більше. Та врешті-решт ми зуміли відзначитись, та одного голу нам вистачило, щоб забрати три очки. Потім проти арсеналу. Ймовірно, на вас очікувало найскладніше випробування, тому що ви мали грати на Еміритс. та й ще арсенал несподівано зміг розраховувати на Букайо Осаку. Отже, це був важкий виклик наприкінці матчу близько 88-ї хвилини. Ви зуміли заробити одне очко. Але на твою думку, в цьому випадку, чи більше заробили один бал, чи втратили два? Коли я розмірковую про цю гру, то гадаю, що ми скоріше заробили одне очко, та маємо прийняти це, тому що це дуже важке місце та дуже складний суперник, дуже добра команда. І Арсенал показав це багато разів. Але після того, як ми двічі поступалися у рахунку, ми змогли набрати очки. Тож гадаю, ми маємо це прийняти. Ми маємо прийняти це набране очко, та так, як я вже сказав, ми маємо продовжувати грати в тому ж стилі. Ми маємо грати у кращий футбол, щоб перемагати у кожній грі. У кожному матчі я думаю, я думаю, врешті-решт результат був справедливий для обох команд. Отже, так я думаю, що ми маємо погодитись на це одне очко. Ми маємо прийняти це і рухатись далі. попереду в нас багато викликів, та ми маємо виграти ще багато матчів. Я впевнений, що всі наші суперники це дуже, дуже серйозні команди. Та нас чекає ще багато важких виїздів та стадіонів, на яких нам потрібно буде зіграти. отже, так ми приймаємо це очко. Звичайно, і як би ти. Описав свої відносини з новим тренером Арне Слотом, що в цілому він приніс нового до команди в цьому сезоні. Я думаю, він приніс краще планування, більше складний спосіб, який ми стали грати. Але я гадаю, що ми всі стали насолоджуватись цим більше. Мої відносини з ним є дуже, дуже дуже добрими він дозволяє мені грати добре та грати багато, завдяки чому я стаю кращим. та я можу показувати те, на що я реально здатен. Я дійсно думаю, що всі в команді насолоджуються тим, як ми граємо на цю мить, а також нашим положенням у турнірній таблиці та стилем гри Отже, так, він приніс багато багато доброго саме тому. Я гадаю, зараз ми маємо можливість показувати наші найкращі якості, так би мовити, у вірний спосіб. Тож, так, ми маємо звикнути до нових планів. маємо швидко вчитися та реалізовувати їх на полі. В яких аспектах гри на твій погляд команда може ще покращитись протягом цього сезону? Тому що сезон буде довгим, і я помітив, що є декілька аспектів у грі Ліверпуля, які стають дедалі кращими від матчу до матчу. у кожній грі ви стаєте кращими у якихось деталях. Але в чому на твій погляд ви можете досягти найкращих результатів? Я думаю, що зараз дуже рання стадія сезону, щоб ми могли сказати, що в якомусь аспекті ми дуже дуже добре граємо, а в іншому дуже погано. Я впевнений, що ми маємо покращити. У кожному з аспектів гри. Якщо ми прагнемо досягти успіхів, стати успішними, то, на мою думку, ми знаходимося на вірному шляху. Тому ми маємо ставати кращими у кожному аспекті гри. І якщо ми хочемо перемагати у кожному матчі, ми постійно маємо ставати кращими. Ми маємо грати краще та досягати наших цілей. Ідеально. Якщо б ти міг би обрати один титул, щоб додати до своєї особистої колекції трофеїв? трофей прем'єр-ліги або ліги чемпіонів. Що б ти обрав та чому чесно кажучи, я не можу обрати лише один. І я завжди прагнув виграти обидва трофеї від самого початку, коли я сюди прийшов. Я хотів виграти обидва. Тож зараз я хочу виграти і лігу чемпіонів, і прем'єр-лігу за один сезон. Це моя найголовніша мета з того дня. як я взагалі почав грати у футбол звичайно, як я вже казав у майбутньому, у майбутньому ніхто з нас не знає, що станеться. Єдине, єдина, в чому я впевнений на 100%, це те, що ми можемо ставати кращими день за днем. Отже, якщо ми прагнемо вигравати щось важливе, ми маємо віддавати себе повністю, залишатися зосередженими, дотримуватись плану та перемагати у кожному матчі. Чудово коли ти дорослішав, хто надихав тебе найбільше, і чи були якісь конкретні навички, які ти намагався прийняти від них Направду, правду, коли я був дитиною, я любив грати як Рональдіньо. Але знаєш, мої навички цього не дозволяли. Але потім, коли я почав грати на позиції лівого захисника, пізніше гадаю, десь у 15, так я завжди любив дивитися, як рухається Марсело. як вправляється з м'ячем, власне, у тому віці, я був я був тим гравцем. Я хотів бути, ну тобто не важливо, у захисті чи нападі. я хотів бути таким самим і створювати, і захищати. Отже, так. Або коли я був малим, був Марсело, але потім я виріс і намагаюся робити все, що в моїх силах я із Грузії, тож я маю поставити це питання, бо я був на тому матчі у фіналі відбору лігенації у ЄФА проти Грузії. І що тобі найбільше запам'яталося з того матчу? І що на твою думку пішло не так для збірної Греції у тій грі? Було дуже важко. Це виклик грати на виїзді. Всі чекають на нас, і так гадаю, на звуку то ви знаєш, коли влучили в поперечину. Мало бути інакше, Але після гри пішли пенальті, і все було. Знаєш, було враховано затримку. Так, добре для вас, але для нас Гадаю, це була хороша гра для обох команд. Ми хотіли перемогти. Ми хотіли зіграти на євро, але зрештою для нас було погано. Але це була рівна гра. Це точно ти грав проти Грузії у тій грі, і um, що ти думаєш про Мамердашвіллі як про воротаря? Ти слідкував за його грою, можливо, під час Євро? Так, він був дуже дуже хорошим голкіпером. І коли грав в Іспанії, також дивився деякі ігри. Так, це був дуже хороший воротар. дуже талановитий і великий. Тож так, я його бачив. Думаю, його майбутнє буде яскравим. я бачив його багато разів за Грузію на Євро в Тож так, я думаю, якщо він працюватиме добре і гратиме, гадаю, він досягне успіху one successful атінкігіван А Який був найулюбленіший матч у твоїй кар'єрі? і що зробило його особливим для тебе? Гадаю, фінал Кубка Англії. Я не так довго грав. але в кінці я забув вирішальні пенальті і зробив трофей для своєї команди. Думаю, це був один з найкращих матчів у кар'єрі, найкращі спогади для мене. І перш за все, я віддав цей трофей після багатьох років у клубі. Тож, так, я думаю, це були найкращі спогади пов'язання з ним. А як ти проводиш час поза футболом? Ти вже згадував, що дивишся матчі. Ти згадував Момердашвілі, що ти дивився його матчі в Іспанії. Тож скільки часу ти загалом проводиш за переглядом футболу, коли і не тренуєшся, коли не граєш? Футбол направду я не дуже багато дивлюсь футбол, а дивлюсь деякі ігри. Гадаю, коли залишаю клуб, тут коли я тут, перш за все, моя увага зосереджена на 100% на вдосконаленні та задоволенні від гри але коли я був удома, то намагаюся проводити час з сім'єю, грати з собаками і бути там на всі сто. Коли це футбольний матч, знаєш, великий футбольний матч по телевізору. Я завжди хочу подивитися, що роблять інші, щоб покращити гру. Як я вже казав, так перше, що я роблю, це насолоджуюся перебуванням із сім'єю вдома. граю з собаками і насолоджуюсь футболом на вулиці. Левудмадогсен football. Як ліверпульські вболівальники допомогли тобі адаптуватися до англійського футболу загалом і до культури в цілому? Я знаю, що ви дуже близькі з фанатами Ліверпуля і чи допомогли вони тобі чимось конкретним? звичайно Вони допомагали мені в перші дні. З усім вони були дуже теплі зі мною, знаєш вони показали це від самого початку. Вони обняли мене і сказали мені, Тапар, це твоя сім'я. я думаю, що в Англії, особливо в Ліверпулі, всі живуть заради футболу. Фанати, чи ти виграєш, чи програєш? Вони завжди з тобою, завжди підказують тобі правильний шлях, щоб вигравати футбольні матчі. Вони хочуть щоб команда була успішною. Тож так, я думаю, це найкраще середовище. Вони поруч і завжди вони будуть поруч з тобою, щоб допомогти тобі. І щоб ти був успішним. Чудово. А серед твоїх одноклубників, хто на твою думку, найвеселіший? І хто дає найкращі поради, коли вони потрібні? Гадаю, найвеселіші це ми з Робо, Гадаю, і якщо ти хочеш, щоб тобі щось допомогло, тим більше. Я думаю, для мене особливо мені дуже допомагає завжди, коли він мені потрібен, коли в мене погані моменти. отже, так я вважаю, було чим пишатися. Багато іншого було вражаючого цього сезону. тобто це один з найкращих початків сезону з усіх сезонів. Дякую тобі, Костаса. Було дуже приємно з тобою поспілкуватися. Приємно мати таку нагоду. І сподіваюся, що ви покажете найкращі результати в цьому сезоні. І сподіваюся, що ти поповниш свою скарбничку трофеїв ще й тим, до яких прагнеш. Щасти, дякую, дякую, дуже дякую.